Слава Україні! Снодійне на ніч – одне із найбільш затребуваних лікарських засобів, а безсоння, проблеми зі сном або часте пробудження вночі можуть бути спричинені порушенням рівня мелатоніну в організмі. Мелатонін є одним з гормонів епіфіза, що відповідає за регулювання добових ритмів в організмі людини. Вироблений гормон потрапляє в кровообіг і рідину спинного мозку, а потім починає накопичуватися в гіпоталамусі. Синтез цього гормону відбувається внаслідок сигналу, що надійшов від рецепторів зорових органів. Він регулює циркадні ритми в організмі, тобто біологічну активність органів та систем протягом дня. Його кількість різко збільшується з настанням темряви у момент засинання. Саме тому його назвали гормоном сну. Однак тривале вивчення мелатоніну дозволило виявити і інші його численні функції. Вперше ця речовина була виявлена професором-дерматологом Лернером Ароном у 1958 році. На сьогодні визначено, що мелатонін – гормон сну, присутній практично у всіх живих організмів. До них належать і найпростіші, і рослини. Мелатонін – це пептидний гормон, який діє як нейротрансмітер, виробляється шишкоподібною залозою виключно у темряві. Хоча ця залоза – головне місце синтезування гормону, в невеликій кількості він виробляється також в інших органах – в сітківці ока, слизовій оболонки кишківника, дихальних шляхів, в зовнішньому шару нирок, внутрішньому шарі матки, в простаті. Синтез мелатоніну виявлено і в клітинах крові. Мелатонін виробляється з альфа-амінокислоти триптофану, який спочатку трансформується в нейромедіатор серотонін. Далі, внаслідок впливу на нього ферменту N-ацетилтрансферази, він перетворюється на гормон сну. Нервова система передає в шишкоподібну залозу інформацію про освітлення, на основі якої регулюється кількість мелатоніну, що виробляється. У дорослої здорової людини середній показник вироблення мелатоніну 30 мікрограм на добу, при цьому кількість вночі в 30 разів перевищує денну концентрацію. В дещо меншій мірі він впливає на гормон росту та адренокортикотропний та тіреотропний гормони, що регулюють надниркову залозу та щитовідну залозу. Вдень та в літній період рівень мелатоніну падає, відповідно гіпофіз активізується та забезпечує активний синтез гормональних сполук для активного життя. У регуляції цих добових та сезонних гормональних ритмів і полягає головна біологічна роль мелатоніну. Концентрація гормону досягає максимуму до півночі і тримається на високому рівні до 5 години ранку, а максимальна насиченість організму гормоном мелатоніном відмічається у дитячому віці, потім в період статевого дозрівання вона знижується та знову зростає у молодих людей у віці 20-23 роки. Після 50 років починається прогресивне зменшення синтезу гормону, і до 65 років його в крові міститься на 20% менше, ніж у 45-річних людей. Гормон сну відновлює, зміцнює, ремонтує організм, тому що він є сильним природним імуномодулятором та антиоксидантом. Він перешкоджає руйнівному впливу на оболонки та генетичну структуру клітин вільних радикалів. Мелатонін здатний поглинати вільні радикали, а вільні радикали, нагадую, це нестабільні молекули, які руйнують ДНК, тканини та клітини і провокують розвиток онкологічних та серцевих захворювань. Таким чином, гормон надає захисну дію на ДНК, оберігаючи її від усіляких ушкоджень, а також діє на ліпіди та білки, але дещо меншою мірою. Саме за рахунок цієї своєї функціональної особливості мелатонін за достатнього рівня підвищує працездатність людини вдень, знижує кількість сезонних хвороб та уповільнює процеси старіння. З віком вироблення мелатоніну знижується, коли гормону в організмі стає менше, процес старіння прискорюється. Дефіцит антиоксиданту, звичайно, не єдина причина старіння, але дуже значна. Вчені проводили в лабораторних умовах експерименти з тваринами. Дослідники виявили, що при продовженні світлового дня звірятка швидше старіли, у піддослідних раніше наставала менопауза, з'являлася зайва вага, знижувалась чутливість до інсуліну, виникали злоякісні новоутворення. При штучно спричиненому порушенні вироблення мелатоніну тривалість життя хомячків коротшала на 20%. Італійські вчені провели експерименти з мишами. При додатковому отриманні мелатоніну літніми гризунами їхній термін життя продовжувався на 25%. На людях такі досліди не ставили, але спостереження виявили, що людина, схильна до хронічного дефіциту мелатоніну, наприклад, що працює по ночам, на 40-60% більше ризикує отримати розвиток хвороб серця та судин, ожиріння, гіпертонію, атеросклероз та діабет, тобто букет порушень, що вкорочують життя. Принцип дії мелатоніну як натурального препарату, що має снодійну дію, на сьогоднішній день до кінця не вивчений. Згідно з однією версією вчених, цей гормон безпосередньо впливає на клітинному рівні, уповільнюючи вироблення інших гормонів та активних речовин, рівень концентрації яких залежить також від часу доби. Ще існує припущення про те, що мелатонін бере активну участь в придушенні дій, пов'язаних з режимом неспання людини. Як м'яке снодійне, гормон мелатонін не тільки прискорює засинання, а й підвищує якість сну, роблячи його глибшим. В організмі він поводиться як адаптоген. Мелатонін синтезується з серотоніну, а той, в свою чергу, з амінокислоти триптофану. Для вироблення серотоніну потрібне сонячне світло, а для мелатоніну – темрява. Темний час доби стає сигналом вироблення мелатоніну для тривалого сну вночі.
Крім того, що мелатонін регулює настання моменту, коли людина занурюється в сон, його тривалість та глибину, він має чимало інших властивостей, а саме приводить до норми показники тиску в артеріях, розріджує кров, чим перешкоджає виникненню тромбів. Мелатонін стимулює обмін вуглеводів та жирів і спричиняє нормалізацію ваги. Гормон сну знижує рівень витрат енергії міокарда. Мелатонін нормалізує роботу кишківника та шлунка, стабілізує секреторну та моторну функцію, регулює працездатність щитовидної залози, активізує гормон зростання. Імуностимулюючий та протипухлинний ефект мелатоніну. Дослідження вчених неодноразово підтверджували те, що мелатонін активно стимулює діяльність імунної системи. Він бере участь у регулюванні працездатності щитовидної залози, тимусу та збільшує активність фагоцитів та Т-клітин. Крім усього іншого, мелатонін має протипухлинну дію. Гормон здатний пригнічувати проліферацію, тобто розмноження, розподіл, зростання ракових клітин. При цьому силу його впливу в даному процесі можна порівняти з багатьма цитостатичними лікувальними препаратами. Мелатонін пригнічує вироблення естрадіолу. Ця властивість використовується у дослідженнях методів профілактики та лікування гормонально залежного раку грудей. З іншого боку, у жінок у постменопаузі, у яких раніше діагностували рак грудей, мелатонін не впливає на рівень естрадіолу. Як вже згадувалось, мелатонін стимулює гормон росту і може покращувати фігуру, проте достовірно доведених наукових даних немає. Дослідження, однак, показали, що прийом мелатоніну як добавка покращує чутливість до інсуліну і сприяє зменшенню вісцерального жиру. Багато вчених стверджують, що мелатонін не тільки регулює ритм сну та неспання, але також впливає на ендокринну систему, зокрема на гонадотропні гормони, які відповідають за правильний розвиток гонад та контроль місячного циклу у жінок. Протягом дня, коли людина не спить, під впливом променів сонця відбувається трансформація амінокислоти триптофан у серотонін. Саме з цієї причини дуже важливо щодня протягом щонайменше години проводити на свіжому повітрі. Чим більше серотоніну буде вироблено протягом дня, тим більший обсяг мелатоніну в організмі вироблятиметься в нічний час. Це можливо лише в тому випадку, якщо людина відпочиватиме, а тривалість сну становитиме не менше 8 годин.
Причини зниження рівня мелатоніну в організмі. Основна причина зниження вироблення мелатоніну в організмі – вікові зміни епіфізу. Вже після 40 років вироблення гормону знижується. Люди у цьому віці зауважують, що їхній сон стає коротшим. Причиною зниження синтезу мелатоніну може бути також порушення біоритму і режиму дня. Це часто зустрічається у людей, які працюють позмінно або допізна засиджуються перед монітором комп'ютера. Пік виробітку мелатоніну припадає на другу годину ночі, а світло екрану може перервати його синтез. Нестача інсоляції або сонячного світла знижує вироблення серотоніну, який потім перетворюється на мелатонін. Незбалансоване харчування, недолік у раціоні молочних м'ясних продуктів, риби, горіхів може знизити вироблення гормону через відсутність або нестачу триптофана. Про роль правильного харчування поговоримо далі. Дефіцит мелатоніну насамперед призводить до порушення сну. Якщо організм відчуває нестачу гормону, то тривалість сну зменшується, він стає уривчатим, поверховим. Людина починає себе почувати розбитою, з'являється дратівливість, знижується концентрація уваги. Нестача мелатоніну призводить до розладу психіки та депресії. Починаються проблеми з апетитом, що призводить до появи зайвої ваги. Брак мелатоніну негативно позначається і на шкірі, на волосі. У зв'язку з погіршенням загального самопочуття можливе загострення хронічних захворювань, виникнення ускладнень. При дефіциті мелатоніну у жінок виникає рання менопауза, яка стає результатом гормональних порушень, оскільки мелатонін відповідає за вироблення гонадотропних гормонів. Підвищується ризик розвитку рака грудей. У чоловіків це проявляється імпотенцією, підвищення ризику розвитку онкологічних патологій, передчасне старіння, яке проявляється як зовні ранньою появою зморшок, вялістю і внутрішньою зношеністю міокарда, зниження тонусу судин, збільшення маси тіла. Гормональний збій позначається на обмінних процесах, у тому числі відзначається швидкий набір ваги, хронічна втома, підвищена дратівливість, порушення концентрації уваги, головний біль. Зниженню рівня концентрації гормону сну в організмі людини сприяють робота по ночам. У цей час мелатонін виробляється у менших кількостях. Фоторецептори сітківки не тільки сприймають світлові стимули від природного світла, а й штучних джерел, таких як освітлювальні лампочки, монітор комп'ютера, екран телефону, вуличне освітлення за вікном. Тому в даний час у багатьох людей порушена синхронізація біологічного та астрономічного годинника, що призводить до порушення сну, проблем при засинанні, безсонні. Особливо страждають люди, які часто подорожують зі зміною часових поясів, працюючи по змінам.
а також сліпі. Надмірне освітлення спальні також впливає на рівень мелатоніну. Якщо в кімнату проникають промені від вуличного ліхтаря або активний монітор комп'ютера або телевізора, або світильник у кімнаті дуже яскравий, то мелатонін виробляється повільніше. Впливають на рівень мелатоніну і так звані білі ночі, які спостерігаються у північних регіонах земного шару. Зниження рівня мелатоніну також може бути пов'язано з деякими психічними розладами. Низький рівень гормону спостерігається у хворих з депресією, ті, що страждають на шизофренію, у алкоголіків. Визивають зниження мелатоніну і такі препарати, як флуоксетин, пірацетам, дексаметазон, резерпін, протизапальні нестероїдні засоби, бета-адреноблокатори, велика кількість вітаміну В12. Як підвищити рівень мелатоніну в організмі? Найпростіший спосіб підвищити синтезування мелатоніну – маніпуляції зі світлом, оскільки гормон виробляється у темряві. Дослідження, проведене університетом Колорадо в Боулдері для оцінки циркадних ритмів групи здорових жителів цього міста, показало, що замість того, щоб їхній рівень мелатоніну підвищувався лише в нічний час, приблизно через 2 години після пробудження гормон підскакував, що викликало денну сонливість. Виявилося, що причиною стала надмірна дія штучного світла в нічний час. Дослідження було продовжено і з'ясувалося, що всього через тиждень перебування у кемпінгу без штучного освітлення рівень мелатоніну нормалізувався. За одні вихідні він прийшов до 70% від норми. Найбільше на вироблення мелатоніну впливає спектр синього світла, який є в екранах електронних пристроїв. Лікарі рекомендують зменшувати вплив штучного світла за 2-3 години до сну, а перед тим, як лягати спати, вимкнути всі прилади, які виробляють світло. Також варто вибрати щільні штори або маску для очей, щоб унеможливити вплив світла з вулиці. Щоб організм міг виробляти оптимальну кількість мелатоніну, дослідження показують, що вплив яскравого денного світла може значно збільшити вироблення мелатоніну вночі, що в свою чергу покращить якість сну та зменшить ймовірність короткочасних пробуджень. Мелатонін виробляється не тільки в організмах тварин, але і в рослинах, де так само грає роль регулятора циркадних ритмів. Один із найпростіших способів заповнити баланс мелатоніну – це вживати багаті на цю речовину продукт. Найбільше мелатоніну у вишні. Через це вишневий сік є одним із найдавніших снодійних засобів, а його дія на організм доведена наукою. Ще один багатий на мелатонін продукт – курячі яйця. Також вони багаті білком, залізом та іншим необхідним для організму поживними речовинами. Мелатоніном багате й молоко, яке подібно до вишні вважається чимось на зразок натурального снодійного. Крім цього, багаті на мелатонін горіхи, особливо мигдаль і фісташки. Вони до того ж є джерелом антиоксидантів.
омега-3 жирних кислот та мінералів. При проблемах зі сном не варто обмежуватися лише введенням в раціон продуктів з мелатоніном. Слід додати і ті, що містять триптофан. Триптофан, нагадую, це незамінна амінокислота, з якої утворюється мелатонін. У свою чергу збільшення концентрації триптофану призводить до підвищення вироблення мелатоніну. Найбільше триптофану в курці та її печінці, індичці, сирі, соєвих бобах, нуті, гарбузовому насінні, мигдалі та арахісі. Зменшить споживання кофеїну. Багато хто не може уявити свій ранок без чашки кави або міцного чаю. Цікаво те, що кавові зерна насичені мелатоніном і, здавалось, повинні викликати сонливість, але натомість бадьорять, оскільки цей ефект нейтралізується великою кількістю кофеїну. Ця речовина є стимулятором, що зменшує вироблення мелатоніну, і якщо випивати 1-2 кухлі кави або міцного чаю на день, це не вплине. Проблема в тому, що кофеїн викликає в організмі звикання і потрібна все більша доза, щоб підбадьоритися. Це призводить до порушення вироблення гормону сну і як наслідок до безсоння. Щоб уникнути цього, повторюся, слід зменшити кількість кофеїну або зовсім припинити вживання кави, також міцного чаю та інших продуктів, що заважають засинанню за кілька годин до сну. Дослідження показують, що тепла ванна має розслабляючу дію на організм, підвищує рівень мелатоніну. Вчені вважають, що це пов'язано зі зменшенням концентрації кортизолу, гормону стресу. У міру зниження рівня кортизолу в крові зростатиме і рівень мелатоніну, тому розслабляюча ванна вирішує одразу дві проблеми. Медитація. Медитація – ще один досить дієвий метод розслаблення, і це справді так. Уточню, що йдеться не про спеціальні духовні езотеричні практики єднання з Всесвітом або чимось подібним, а про цілком наукову практику, засновану на емоційній розрядці. Медитація – це спосіб позбутися зайвих думок, зазирнути в себе і знайти відповіді у своєму розумі, а іноді просто заглушити негативні емоції. У тому, що медитація допомагає, немає нічого надприродного, просто вона допомагає знизити рівень вже згаданого вище кортизолу та інших гормонів стресу, що в свою чергу призводить до покращення вироблення мелатоніну. Добре стимулює виробництво гормону мелатоніну голодування. Достатньо відмовитися від їжі всього на один день протягом одного разу в тиждень. В цьому випадку в рази збільшується виробництво мелатоніну. І на кінець треба просто намагатися лягати спати в той самий час і спати приблизно 8 годин. Саме стільки потрібно організму для відновлення. Краще лягати спати до півночі, хоча треба признати, що у кожного свій ритм сну.
Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Також рекомендуйте це відео своїм друзям. Бажаю вам міцного здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.